Вітаю вас на каналі Органічні грядочки. Сьогодні 17 червня 2022 року. Сьогодні я проведу вам екскурсію по моєму городу. Покажу, що я вирощую і яке воно на сьогоднішній день. Ось такі в мене огірочки. Ось який. Ось вже тут огірочки є на них маленькі. Ось цей ось такий. І там ще огірочки. Там ще трошки м'яти, а тут я ще посадила, посіяла салат. Десь він вже тут ось проростає. А з цього боку я посіяла ще раніше руколу. Ось вона вже яка велика, її вже треба буде забрати скоро. І огірочки тут між руколою. Але їм це не шкодить, тому що огірочки не люблять відкритого сонця, їм тут добре. Ось оці з цього боку огірочки. Ось. Такі самі, як і з того боку. Треба буде їх підв'язати на оцю сітку. Вони в мене будуть плестися по ось цій сітці. Так будуть догори. Під таким накриттям. Ось це наша лохина. Цим кущам вже 3 роки. Це вже третій рік. Та, третій рік. А ось тут оці вже кущики другий рік. Але вони такі самі великі, як і ті, тому що ми ці перші кущики посадили в гіршу землю. Ми купили мало торфу і мішали його зі звичайною землею, і тому вони не дуже нам наростали. А для цих ми вже купили кращі, і вже вони краще нам наросли, тому вони <laughs> такі самі на вигляд по величині. Ось, дивіться, які тут ягідки. Ось і тут так. Тут кілька різних сортів. Це сорт Blue Crop, здається. Ні, Blue Gold. Отут Нельсон, Патріот, Дюк. І он там оці ще трьохрічні, це Blue Crop. Ці ми ще не пробували, тому що минулого року ми їх всі обірвали, щоб вони гарно прижилися. Будемо їсти вже цього року пробувати. Між лохиною я посадила капусту, накрила її агрополотном і від сонця, і від метеликів, і від хрестоцвітної блошки. Від багато чого допомагає. Ось така вже велика капусточка моя. І ще між капустою чорнобривці. Ну, ще не дуже виросли, тому що тільки посадила.
Ось тут у мене кабачки два. Це гібрид кавілі називається. Дуже хороші кабачки, тому що вони кущові, вони не лізуть нікуди. І на них одразу багато наростає кабачків. Ось дивіться, тут є вже маленькі. От тут вже 4 маленьких чи 5 кабачків. І тут так само є багато. Ось. І вони дуже швидко ростуть і можуть нарощувати нараз до 10 кабачків. Їх треба багато обривати швидко, щоб не... Бо то виростають кабани такі, що взагалі. Ось тут, в цьому парнику, у мене перець і баклажани. Це я перший рік посадила, тому це для мене поки що експеримент. Як вони будуть рости, я ще не вирощувала ні перцю, ні баклажанів. Ось вони тут у мене. Ось такий перчик. Це я теж гібрид Геркулес. І баклажанчик. Ось навіть вже одна квіточка є. Теж гібрид Бібо. Це буде білий баклажан. Подивимося, що виросте, тому що я ще такого не вирощувала. Ось тут у мене гарбузи мускатні, такі довгі, подібні до кабачків. Ось тут два, і там ще пару гарбузів будуть. От тут вони будуть якраз рости сюди, витися. Отам під чорною клейонкою в мене гаряча трава дозріває. А ось тут ще одні огірки. Це такі огірки дуже довгі, 50 см довжиною виростають. Китайські огірки. Ось, на цьому огірочку вже один плід є. Зараз я вам його покажу. Маленький, але вже є. Ось. Ось такі огірочки теж будуть по цій сітці нам витися. Ось тут у мене морква, далі цибуля, потім знов морква і знов цибуля. Так радять, що вони допомагають один одному від шкідників, якщо сіяти цибулю і моркву впереміжку. Ось тут у мене фізаліс. Я вже вам показувала його в короткому відео. Ось він вже більше підріс, багато квіточок. Я його дуже люблю. А ось тут у мене цибуля Exhibition. Ось оця маленька, один рядочок. Кажуть, що вона дуже солодка. Я ще не вирощувала, перший раз попробувала. Її треба з розсади сіяти насіння і потім вже висаджувати розсаду. Подивимося, що вийде. Ось тут знов цибуля.
А тут в мене картопля. Я її накрила травою, у міжряддя поклала гарячу траву. Поки що росте гарно. Ще між нею я сіяла ще з весни гірчицю, ще там де-не-де я залишила її, тому що теж читала в інтернеті, що вона добре допомагає і від колорадського жука, і від фітофтори. Будемо бачити, тому що я теж тільки цього року вперше так зробила. Картоплю я взагалі тільки цього року вперше посадила. Раніше я не садила картоплю, тому що боялася, що вона мені заразить помідори фітофторою. А цього року вирішила спробувати. Ось це цибулька. Цибулька шніт. Вона вже перецвіла. А там ще цибуля Exhibition у мене. І там вдалині в мене м'ята. Я її дуже люблю. Ось, а це минулого року я посадила полуниці. Три різні сорти. Ось ви бачите, тут маленька, далі така велика, а там в кінці знов трошки менша. Це три різні сорти. Оця виявилась найкращою. Я, правда, забула сорти, назви. Але я оцю це точно розсажу, бо вона мені найбільше сподобалася. Ми вже зібрали плоди, то вже немає. Ну, є квіточки, ще будуть плоди. Якраз от сьогодні зібрали її. Тут я сьогодні теж наклала під цю клейонку, і тут, і там наклала гарячої трави. А тут ще рядочок картоплі. Це так просто залишилась в мене картопля зайва. Я думаю, та посаджу ще тут картоплю. І ось тут під агрополотном я весною посадила теж полуницю. Сорт Соната. Казали, що дуже урожайний сорт. Ось так я зробила, щоб вона мені добре прижилася, щоб її сонце не палило. Ось, вона добре тут, їй подобається тут, добре росте. А ось тут в мене буде ось цей рядочок і цей рядочок, там буде кукурудза. Вона ще не взійшла, я її тільки посіяла. І теж от одна там і он там в мене під низом гаряча трава. Всюди я провела крапельний полив, але зараз ідуть дощі, тому зараз я його не включаю, тільки там, де під парниками, під плівкою, тільки там. Ось тут у мене експериментальна грядка. Отут я посадила дині і кавуни. Спеціально, щоб різні сорти, потрошки різних, для того, щоб подивитися, що вийде. Багато чого пропало, звичайно. Ось отут динька тримається. Ось тут є динька.
О, ось тут є динька. Тут, бачите, вже попропадали. Отут якийсь кавунчик один залишився. Тут ще якийсь один нещасний, не знаю, чи щось з нього буде, чи ні. А там вже все пропало, мабуть. Хочу навчитися вирощувати дині і кавуни, ще не пробувала. А ось тут у мене фасолька. Така, що на патичок її. Тільки я її буду на цей паркан. Вона в мене буде витися по паркану. Ось тут і тут фасолька. Ось тут у мене два кущики агрусу дозрівають. Це біла малина. Теж один кущик, це мені подарували так бонусом до чорної малини. Я купувала чорну малину, яку я вам зараз ще покажу. Ось це топінамбур. Дуже я люблю топінамбур і теж цього року тільки його посадила вперше. Ну, тут ще теж цієї весни посадила ревінь. А там далі, під парканом, я посадила гарбузи голонасінні, на насіння, такі, що вони не мають шкаралупки. Ось вони. Гарно прийнялися, ростуть, вони невибагливі. І там далі також такі самі. А ось тут у мене чорна малина. Я дуже люблю чорну малину, тому я її посадила багато. І це вона вже третій рік у нас. І вже нарешті її багато. Багато буде малини. Ми зробили таку для неї шпалеру біля паркану, щоб їй зручно було і нам було зручно її збирати. Ось яка вона. Ще трошки-трошки і вже буде малина. Це однорічні пагони, вони на другий рік будуть плодоносити, а це вже двохрічні. Вони відплодоносять і засохнуть. Я їх зріжу восени. А ось тут у мене помідори, які я вам вже показувала раніше. Ось як вони виглядають сьогодні. Такі вже великі. Я дуже тішуся, тому що це був експеримент з цими помідорами. Я їх посадила вдома на місяць швидше, ніж там ті інші. Спеціально для того, щоб вони швидше мали плоди. І експеримент вдався. Ось які вони вже в мене великі. Дуже швидко вони ростуть. Цей сорт називається весняні заморозки. Вони селекція Сараєва. Такі помідори називаються холодостійкі. Їх можна висаджувати навіть безрозсадним методом. Але, звичайно, з розсадою буде швидше.
Ось, які вони вже на сьогодні. Ось це все сорт весняні заморозки. А ось тут інший сорт, це сорт рожеві. Ще не пробувала, теж селекції Сараєва. У мене тут три сорти і всі селекції Сараєва. Це такий був чоловік, який вирощував, виводив холодостійкі помідори. Я минулого року мала такі його дружні називаються. І мені дуже сподобалось, тому що вони мені були аж до заморозків плодоносили. І я цього року вже і їх посадила, і ще два сорти. От рожеві, там ті весняні заморозки, що я вам показувала. От. І оці, що минулого року, вони такі низькорослі, дружні називаються. Дружні, тому що вони дуже рясно цвітуть. Це вони тільки перші, от перші плоди, а потім буде їх дуже багато, плодів на них дуже багато, вони дуже урожайні. Минулого року я зібрала щось понад 50 кг з 20 кущів, і то при тому, що мені ще фітофтора з'їла їх трохи. Десь 1/4 то точно урожаю з'їла фітофтора. Ось такі вони. Отут ще гірчиця на задньому плані. Я надіюся, що вона мені допоможе цього року боротися з фітофторою, тому що це для мене основна проблема на сьогоднішній день. Все решта, в принципі, навіть більше нічого і не турбує. Ось так, ось такі помідори. Це все сорт дружний. Вони такі невеличкі, потім вони ж трошки підростуть, але вони не будуть великі. Взагалі я великі не вирощую, високі, тому що це все-таки парник. Тут висота десь 1,60 м, напевно, не більше. І тому мені тут високі помідори не дуже виходить вирощувати. Отут знизу я залишаю такий відкритий простір для того, щоб провітрювались помідори, щоб вони не запарювалися. А ось тут оце все, це все сіно, а під низом я наклала гарячу траву для того, щоб вона теж була добром. Ось тут трохи ще зрізала гірчиці, бо вона дуже виростає сильно. Ось такі помідори.
Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях, я буду рада відповісти.